Припинення вогню не буде. Російська делегація планує вирушити до аеропорту одразу після зустрічі та не планує залишатися в Стамбулі для подальших переговорів про припинення вогню, повідомляє українське дипломатичне джерело в інтерв'ю Axios. Ну і, власне, не те, щоб я була здивована, тому що від терористів та вбивців годі було очікувати на щось інше чи на якісь інші їхні заяви. І те, що сьогодні, те, що нині відбувається у Стамбулі, лише красномовно свідчить про те, що українська сторона, яка готова до будь-яких перемовин і яка прагне припинення вогню і, власне, прагне миру в Україні, виконує все, все, що обіцяє. Тим часом Російська Федерація знову підло і цинічно приїздить, запізнюється на зустріч на такому високому дипломатичному рівні. Цим чином демонструє зневагу до української делегації, до турецької сторони та навіть до Сполучених Штатів Америки. І лише просто з'являється, щоб, мабуть, знову ж таки висунути свої вимоги. І ще раз підкреслити, що з терористами і вбивцями немає про що говорити. Тому що Україна очікувала конструктивного діалогу. Натомість ми бачимо, що ось ця делегація, яку Путін відправив до Стамбулу сьогодні, лише вкотре підтвердила, як я кажу, що немає з ними про що говорити. І тут зараз найважливіше не те, що навіть сьогодні відбувається у Стамбулі, тому що ще вчора ввечері, напередодні, власне, цієї зустрічі, західні аналітики, а також українські експерти і політологи почали говорити про те, що, ну, мабуть, не сильно варто розраховувати на те, що саме ця зустріч може змінити те, що відбувається нині на політичній міжнародній арені чи навіть на фронті. Тут важливіше, як саме на все це відреагують наші західні партнери. Тут дуже важливо, якою тепер буде реакція президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Чи зрозуміє саме зараз він нарешті, що Путін продовжує водити його за носа? Чи зрозуміє він, що Путін продовжує свою гру? І навіть ось цю важливу зустріч у Стамбулі сьогодні знову ж таки перетворив на черговий нікчемний театр абсурду, відправивши людей до Стамбулу, які насправді не вирішують нічого, які просто приїхали, продемонстрували зневагу до української делегації і просто передали те, що ми чули з вами ще тоді, у 2022 році. Тому що Російська Федерація продовжує просувати ось ці свої наративи. Ну а зрештою, якою буде реакція світу? Ось це важливо для нас. Чи будуть ті потужні санкції, які дійсно можуть зараз завдати нищівного удару для економіки Російської Федерації? До речі, про санкції зараз активно згадують і самі пропагандисти. Як розповідала ведуча нашого каналу у попередній інформаційній годині Андріана Кучер, Вона там знаходиться поруч із російськими пропагандистами, які зараз там у Стамбулі відпрацьовують методички Путіна, а також свої криваві рублі, не побоюсь цього слова, і вже навіть починають готувати населення Російської Федерації до того, що можуть бути запроваджені нові санкції проти Росії. Вочевидь, вони вже знали, з чим Російська Федерація їде до Стамбулу, і заздалегідь ось ця їхня риторика добре спланована і зрежисована. Вона зараз тому так і виглядає, що вони говорять про санкції, бо розуміють, що можуть бути нові санкції. Але знову ж таки, вони говорять росіянам зараз, що ці санкції насправді нічого не означають, і що чимало санкцій було накладено вже на Російську Федерацію, але тим не менше Російська Федерація продовжує працювати, Російська Федерація продовжує вести криваву війну проти України, ба більше, пропагандисти знову ж таки єхидно насміхаються і кажуть, що ці санкції насправді не можуть вдарити по Російській Федерації. Але ми ж з вами розуміємо, що це знову ж таки робиться для того, щоб переконати зараз росіян в тому, що насправді вони не повинні боятися цих санкцій. Ми ж з вами маємо вірити в те, що будуть таки нарешті запроваджені ті санкції, які можуть завдати цього нищівного удару Російській Федерації. Тому що я нагадаю, ще один, знаєте, дуже важливий момент. Сьогодні, коли російська делегація зустрічалася з українською делегацією в Стамбулі, кривава армія Путіна продовжувала атакувати Україну. У кількох регіонах нашої України саме в той момент, коли розпочиналися перемовини в Стамбулі, було оголошено повітряну тривогу і була загроза балістики. І це ще раз красномовно свідчить про справжні наміри Російської Федерації. Міністр оборони України Рустем Умєров теж розповів про основні завдання на переговорах щодо встановлення сталого та справедливого миру, які наразі відбуваються у Туреччині. І про це, до речі, він написав у своїй сторінці у Фейсбуці. І от він знову ж таки наголосив на тому, цитую, «Українська сторона підтвердила свою відданість мирним зусиллям, підкреслюючи конструктивні кроки, зроблені в останні тижні та місяці. Ми готові до повного та безумовного припинення вогню, про що зазначали раніше під час зустрічей у Джидді та Ріяді з нашими американськими партнерами. Україна готова до прямих переговорів на найвищому рівні. І сьогодні ми прибули до Стамбула, щоб знайти реальні шляхи для стійкого та справедливого миру, підкреслив глава Міністерства оборони України. При цьому, до речі, він також зазначив, що можливий мир лише за умови, що Росія виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні 30 днів та, звісно, здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення насильно депортованих українських дітей, а також обміни військовополоненими за формулою всіх на всіх. Світовий банк надасть Україні 84 мільйони доларів. За ці кошти в межах програми «Є відновлення» відбудовуватимуть житло, пошкоджене через агресію Російської Федерації.
Рішення про додаткове фінансування Рада директорів Світового банку схвалила ще 9 травня. А от 15 травня, тобто вчора, нарешті підписали цю угоду. Про це повідомляє Міністерство фінансів України. Далі пряма мова.
15 травня угоду про додаткове фінансування між Україною та Міжнародною асоціацією розвитку підписали від України віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба, від Світового банку регіональний директор Світового банку у справах країн Східної Європи Боб Сом. Проект «Хоуп» спрямований на вирішення невідкладних та критичних потреб у ремонті частково пошкоджених індивідуальних та багатоквартирних житлових будинків у територіальних громадах, підконтрольних уряду України, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації на території України.
Загалом, з початку реалізації проєкту ХОП уже понад 87 тисяч домогосподарств отримали компенсацію за пошкоджене майно. Нині ж очікують, що за виділені гроші відновлять ще 25 тисяч будинків. Та є важливий момент. За умовами програми будинки для відновлення мають розташовуватися в територіальних громадах, які наразі підконтрольні Україні.